Странно.
Вы в эфире. Ага. Привет всем. Это где сюда? Ага, сюда смотри, да? Сейчас нормально? Привет всем. Это получается сейчас ко мне подсоединяться, да? Долучайтеся, друзі, пишіть в чаті, будемо з вами спілкуватися, що сьогодні. Ага, що сьогодні на ринку нерухомості. То можна одеваться, получается,
Мам, можно на
Ютуб дивиться, сюди
и...
телефон? Мне
дивиться.
Ага.
нужно что-то сделать.
Вон мама в прямому ефірі.
Можно?
А ну найди в Ютубі
Можно?
А ну найди меня быстренько вот здесь вот, на.
маму. Зараз я.
Давай.
Можно?
Що?
Да.
Я маму. Ну да.
Е, Доброго вечора. Пишіть, будь ласка, е, хто ви, звідки, з якого городу, е, які у вас є питання по нерухомості.
Барни, хоть прикол.
Можливо, вам відповім і вам буде щось корисне.
Лена штуку грызет. Что такое? Грызет штуку.
Ти мені мішаєш.
А.
Прямий ефір в нас проходить в Україні по київському часу. В- Як вас, звідки ви, ким ви працюєте, які у вас є питання? Пишіть все, долучайтесь до ефіру. Будемо з вами проводити сумісні корисні вечори. О, привіт, Романе. Дуже приємно. Звідки ви пишіть, пишіть, будь ласка, ким працюєте?
И доча. Всем привет, доча, я тоже. Ваня тоже дочь.
Ну що, нормально, так? А ну де?
Дуже приємно, звідки ви пишіть, будь ласка, ким працюєте?
Де я гляну?
Берем.
Можна так вести, да, прямой эфир? А? А ну дай я гляну.
Фонити ще буде.
Я поняла, что там. Ну, хотя бы посмотреть. Ну, то можно так, это, проводить.
Всем привет, я тогда Всем привет, я тогда.
Конечно, відкрито. Я вам фонити, да?
Выключай.
Да, не Конечно.
Завершить трансляцию.
Иди со мной.